Це дерево схоже на полум'я, його назва коралове дерево. Ви на каналі Aromas and Flavors, і сьогодні я розповім вам, чого його варто побачити хоча б раз у житті. Просто серед міста дерево з квітами, схожими на палючі крила. Вони розпускаються просто над асфальтом, ніби втекли з дикої природи. Це Erythrina crista-galli. У Південній Америці його називають цейбо або сейбо, і саме це дерево є національним символом Аргентини та Уругваю. З ним пов'язана красива легенда. Колись на берегах річка Парана жила дівчина на ім'я Анхеліта. Вона співала пісні, що надихали людей на спротив. Після страти на місці її загибелі виросло дерево з квітами кольору крові. Так народилося сейбо, як символ сили і духу. Його квіти приваблюють бджіл, а в дикій природі навіть колібрі. Та варто бути обережними, насіння отруйне, містить алкалоїди, які можуть викликати судоми, порушення дихання, а для тварин навіть смертельні наслідки. Їсти його не можна, жодна частина дерева не є харчовою. У народній медицині кора використовують як заспокійливе при безсонні та болях. Проте жодне з цих застосувань не схвалене офіційною медициною. Сьогодні коралове дерево вирощують здебільшого як декоративне, заради його яскравої дикої краси. Це не просто дерево, це пам'ять, легенда і попередження. Друзі, якщо вам подобається дізнаватися нове про цікаві рослини, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.